Ліс, річка, а за нею терористи. Менше кілометра відділяє українських військових від позицій ворога. У місті Щастя на Луганщині вітчизняні силовики охороняють стратегічні об'єкти – теплоелектростанцію. Вона постійно є об'єктом обстрілів.
Стрілкова вчора була ще вночі, тобто десь ворог підходить ближче, але наші спостерігачі дають відповідну відсіч. Ось це свідчення, що він не спить, тобто і припинення стрільби не до сьогоднішнього дня, як було, так і є.
Нещодавній обстріл з боку території, підконтрольної терористам, вивев з ладу блок трансформаторів. Вони згоріли.
Під час обстрілу з мінометів, ми точно знаємо, що це був обстріл з мінометів, між ними потрапила мінометна міна, осколками було пошкоджено, я так розумію, якісь ємності з мастилом, і відповідно воно загорілось, і тут була дуже сильна, дуже важка пожежа.
З 20 ліній електропередач на станції працює лише 4, а значить, і електроенергію постачають далеко не у всі райони Луганщини. З цієї ТЕС живлять міста Щастя, Лисичанськ, Кремінна, Рубіжне, Сєвєродонецьк.
Основное — это северная часть Луганской области. От нас берется часть на Луганск, совсем мало. То есть эти два блока, которые у нас работают, они работают практически на 50-70% своей мощности. Блока у нас всего 6.
Українські силовики охороняють не тільки теплоелектростанцію, але й цей стратегічно важливий міст. За 12 кілометрів вже Луганськ, за 800 метрів позиції сепаратистів. Це бійці 92-ї бригади відлякують противника. За 5 хвилин до того неподалік блокпосту спрацювала сигнальна ракета. Ці чоловіки під мостом на Луганщині оборону тримають з вересня.
Ну, здесь справа войско Донское, там сепаратисты, луганские местные товарищи.
На бійцях літня форма, а подекуди й звичайні цивільні куртки. Зимового одягу тут так і не дочекалися.
З озброєнням нормально все. Їжі є, хватає, поставляють волонтери, і армія трохи дає. Ось ж тільки, звісно, да, ну що зробиш. Нам сказали, що нам видали. <laughs> Все, бачите.
Це осіння.
Ну да, це ж літочком.
Ще літня навіть.
Да. Ні, ну бушлати дали, ватні штани дали, але факт в тому, що змінної немає.
Відчайдушні хлопці свого ворога у біноклі роздивляються, проте позицій не полишають. У перервах між чергуваннями розважаються. Телевізора тут немає, лише стареньке радіо і живопис.
Да, ось, ось. Оце його нарисували, потім всю картину дорисовувати. Так просто.
Николай, Николай, прикрий лицо.
На днях цей репін його.
Це нам танкісти подарили.
Дар'я Феденко та Денис Савченко з Луганщини, 5 канал.